Надія запитує, яка робота для програмістів в Албанії і чи можна влаштуватися. Надія, ну ви, видно, трошки не розумієте, що таке робота програміста. Ну давайте розберемося. Зазвичай є великі корпорації, вони знаходяться у інших країнах світу, наприклад, в Сполучених Штатах, в Японії, не знаю, в Індії, в Ізраїлі і так далі. Люди онлайн влаштовуються на роботу і працюють на цю корпорацію. І неважливо, де ви проживаєте. В Албанії, в Грузії, в Німеччині. Ви працюєте на цю компанію, десь знаходитесь у іншій країні світу і отримуєте заробітну плату. Зазвичай це або офіційна заробітна плата, або ви відкриваєте собі аналог українського ФОПу і робите якісь послуги для цієї компанії, вона вам оплачує ці послуги. Все дуже просто. Вам не потрібно конкретно в Албанії шукати роботу програміста. І для того, щоб її шукати, потрібно, мабуть, спочатку розібратися, що таке робота програміста. Просто розібратися, що таке віддалена робота. І потім ви все зрозумієте. Просто приділіть цьому час, розберіться в питанні, і буде у вас все добре.